Всім привіт! Знову з вами я, Матвій. Нарешті закінчилась ця ніч, і я можу продовжувати будувати свій найкращий світ у Майнкрафті. І це вже третя частина. Так, зараз буду по овечок іти. Що там, що там, де овечки? Їхали б на овечки. Ідемо, ідемо, ідемо. Де ці овечки, цікаво? Тут була, значить, овечка. Тут земля погризана. Тік-тік-тік, тік-тік-тік. Де паук? Де, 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 де? Зараз сокиру приб'ю. Називається. Ну, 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 де ці вівці? Я, ви- я що, буду в- цілу вічність їх шукати? Ні, а, я так не планую, не планую. Де овечки мої? Овечки ніякої на цьому світі, чи що? Свиня тільки купається в болоті, чи що? Тунтирин. Ось безмежний океан як. Та де ці овечки? Мені треба овечки для цього ліжка. От де, де ці вівці? Мені треба три вовни. М, Іди, треба йти. Іду, іду, іду. Тіпі, тіпі, тіпі. Та... О! О! Нарешті! На острові щось знайшов корисне. Хоп! Ура! Ще дві вовни мені треба. О, тростина. От таке я полюбляю. Аж три штуки. Клас. Папір потім собі зроблю. Так, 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 так. Що ж тут ще є? Я люблю сюрпризики. Де ті вівці? Повинен бути їх цілий рай, так сказати. Так, овечки, овечки, переїхали овечки. І де вони заїхали? Куди, куди, куди? Та скоро буду я вічність справжню шукати. От вічність. Де, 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 де? Свиня, от скільки можна, тільки одні свині. Чи що? О. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Нарешті свин сиру баранину поїв. Називається. Може, всередині острова є. Може, тут хоч щось пощастить знайти. Ага. Де квіти одні? А Б В Г Д. Моя хата. Треба буде потім її добудувати точно, мені здається. Та я вже тими ж джунглями мохаюсь. То де я хоч одненька овечка? Овечка, знайдеться хоч одненька овечка, не чую. Ай, яке присідаю? Я не присідаю сьогодні. Вибачте, телебачення. Бо я сьогодні на АВГдачині.
Б-б-б-б-б-б-б. Де овечки б-б-б-б-бекають вони ж? А Д Б? Жодного А Т Б. А Т Б, А Т Б. А де це А Т Б? Мене вже дістало А Т Б. Б. Ну де? Ну де ж? Ну де ж? Коротше, пішов я будувати будинок. Навіть ще на цьому острові не заспавнила жодна овечка. Не з'явилась. Тільки однесенька. Ну, однесенька, біднесенька. Буду чекати ніч власноруч, значить, сидіти. Ну, ну, ну. А, В, В, Г, Д. Ну, я буду бігти вже прям. Стільки цих овець не видно. Печера, яка взагалі печери нема. Просто затоплений острів, мені здається. Просто острів. Няк. Острівняк, острівняк, їхав острівняк. Казривак. Я свою хату не можу вже знайти. Настільки затупився. А-а-а. А тебе жодного не видно, бо це Б Б Б. Де А Т Б їхало, то там і баран Б. А барана Б не видно навіть на А Т Б. М, Ну капець, ну капець. Навіть свою хату не можу знайти. Та де ж моя хата? Алло. Майнкрафт! Майнкрафт, алло, де моя хата? Я ж її будував недавно. Десь, де? От де? Буду зараз шукати. Тут? О! О! Оце друге діло. Може, десь березку ще підрубаю. О, берізка, берізка, їхала берізка. Добрий день, берізка. Сьогодні березовий день. Або ні. Хто знає. Цих берез. А тебе бере, бере. Зараз тростину посаджу. Цю корову тобто. Ось тут буде рости. Оп. Гоп-гоп-гоп, я кажу. Мені треба цукрова тростина, щоб цей папір висити. О! Може, на пісочку треба? О! Дякую, Вовча тебе. <laughs> Нормас. Жартис. Тік-тік. Ну алло. Ну алло. Тут же ж був тільки що пісок. А тебе ти не переведев. Отак краще. Хм. Так, до хати повертаюсь своєї. Ла-ла-ла. О-ля-ля. Так. У мене дві вовни, мені ще одна, звісно. Але мені треба ще біла квітка. Так, зараз буду крафтити дошки березові. Оп, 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 оп. Сподіваюсь, цього вистачить. Так. Ну ж, от тут сюди можна. Так, пошукаємо, що тут можна, нам треба. Палочки, палочки. Для драбинки. А де ж?
А бачите, значить, палок. О, і ось драбина з АТБ. Знайшли. Так, думаю, десь можна ось тут поставити, в принципі, нормально. Іц, іц, іц. Гоп і гоп. А тут можна трошки покопати каміння, як на мене, щоб поставити сюди березу. Березки, берізки, їхали берізки. А де берізки, в АТБ купляйте б б б берізки. М-м-м, копаю кругляк я. М-м-м. Та де це, коли вже я нарешті знайду? Майже докопав. І останній. Сюди АТБ, а приїхало гам. АТБ, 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 приїхало АТБ. Тік, тік, так, тік. Тік. Так краще. І гоп. Зараз будую сюди важу, я хочу. Але спочатку треба мені в АТБ сходити. Погуляш. <laughs> Жарт. Який гуляш? Так. Угу, так, враховуємо, враховуємо. Сюди. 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 Сюди, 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 сюди. Не знаю, що я буду, коротше. Мабуть, тут грядки, було, мабуть, буду. Так, сюди. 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 Так, і сюди. Сюди. І нам залишилось тільки сюди. І сюди. І сюди. І сюди. І сюди ще. І сюди ще. І сюди. О, отак краще. Тепер піду сюди, потім будуть в мене грядочки, а в мене нема. Так. Що ж будемо далі робити? Треба. Ну, треба шукати щось. Пригоди на АТБ. Зараз ніч. Фух, нема ночі поки що. Треба оці квіти зібрати. Ось так краще зараз піду до своєї, до моєї хати. Так, заходимо, леді та панове. Так сказати. Червоний барвник робимо. І дві червоні вовни. Оп. Оп. І гоп. Будь ласка, дайте мені хоч одну вовну, ще одненьку. Однісіньку. Хай мені вовчик братик знайде вовни. Вовну. Будь ласка, вовчик братик, дайте нам вовночку. Я люблю вовну. Корова тільки. А нащо нам корови? Не нашу, от не нашу. Будь ласочка, однесеньку вовну, однесеньку овечечку. Та де овечка? Корова, ти то що тут, Саня Майнкрафт? До, до побачення. Телебачення. Отак краще. А, а це що за міні-бека? Вовк називається.
Наш він нам? Він навіть рибу не любить, знаєте. Якщо ви не знали. То нашу нам? Не нашу. От не нашу. А де вовна за тебе? Мені ж вовну повинні були привезти. Тільки є А Б В Г Д. Яке А Б В Г Д? Може, Л G F? Нормас, нормас, це жартик. Ну, будь ласка, хочу однесеньку, однесеньку. Та де ця вовна? От де ці вівці? Зараз я цих вів- вівцей пристрелю. Та де? Де вони, де вони, де вони, де вони? Алло! О! Дякую, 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 вовчик, братик. Ура, ура, ура! У мене вовна є. Ось вовчик наш братик. <laughs> Скоро у мене будуть грядки. Думаю, не, може, на поверсі зроблю. Так, не знаю, якщо чесно. Так, зараз так, зараз буде в мене ліжко. Ура! Довгоочікуване, так. І наше червоне ліжко. У нас, звісно, є інші кольори, але це теж піде. Ось тут. Логічно. Точку встановлено, клас. Життя тепер клас. <laughs> За тебе. Може, що ще зробити? Б. Коротше. О, посаджу якусь собі кам'яну мотику. Це якось не забагато. Ні, забагато. Але мені треба. Гарбузи мені не треба. Вівці так само. Мені вже не треба. Буду, буду моркву їсти. Досі не ніч. Алло, Майнкрафт. О, оце класний захід сонця. Треба буде поставити потім крісло, буду дивитися. Так, оп. Яке класне сонечко. А я хочу спати. Добрий ранок, Україна, я хочу спати. А-а-а! О, так краще. О, все, добрий ранок, добрий ранок. Зараз моркву садити буду так. Теж еники, беники, базви. Так. О! Ці. Алло, а де садити? Може, тут? Тут посадю, в принципі, буде хороше місце. А оп, оп і оп. Мотику. Це хай буде рости велика і маленька. Так сказати. Тепер треба щось пошукати, погамати, погамати, по. Оце гарний захід сонця. То вихід сонця чи як? What this? What this? Oh, my.
Свиня сюди, сюди, куди побігла свиня. Ммм, буде м'яско посмажу собі смачненьке, смачненьке. І тепер треба пошукати тварин мені точно. Щоб погамати їх, згамати, згамати. О! О! Це рідкісна вівця. Рожева вовна дуже рідкісна. Я, я про неї дуже чув. Треба поставлю собі в рамку. Буде взагалі прям клас. Тільки треба знайти ще одну вівцю. На жаль, але я рожеву вовну не буду використовувати. Ммм, nice. Саня Майнкрафт, сюди. Сюда! Сюда! Куда? О, nice, дякую тобі. <laughs> Капець. Ем, оцю свиню гору. Хай буде свинка, хай буде. Хай буде. Я не проти, що вона тут пожила теж. Поки, поки, поки. Поки, звісно. <laughs> Так, ну, ну що, тут нічого нема. Клас. Клас! А де ще? Вівця, вівця, вівця. Алло. Де це знову вівця? Де знову? Будь ласка, однесенько. Для моєї рамки рідкісної вівці. Я тільки тут тут не було, буду вважати. Oh my! У мене рідкісна вовна, от клас, просто клас. А звідки? Ти ж начебто там була. Ну ок. Нормас, нормас. Дивіться, що, обхитрили? Та ні. Так, це покладу в скриньку, що вона не використалась. І раз. І два. І три. Де ж там, де ж там? Рамки нема. От капець, от капець. Так, сюди. Рамка нема. Та коли вже? От коли? Ну, алло. Де рамка? У мене ж вовна є. Є. Ой, ну. Коротше, кінець. Це моє було третє відео. Всім пока.